Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Ну а з нами на зв'язку вже є Роман Цимбалюк, блогер та журналіст. Романе, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, привіт, Тетяна, привіт всім.
Романе, вчора на Валаамі зустрілися два старця. Сіли на лавочках, поговорили перед бабусями, зібрали свій електорат і почали розповідати казки. Причому, що Путін виглядав мені ще більш жалюгідно, ніж зазвичай. Та він десь пожалівся, що його не сприймають. А усі погрози озвучував він ротом Лукашенка. Але от перше у мене запитання, всі, звичайно, що починають приглядатися. Той це Путін чи не той Путін? Що ти скажеш? Який із Путіних це був? Чи ти не віриш в теорію двійників?
Російська влада, вона не передбачає цієї форми, коли можна її навіть тимчасово передати іншій особі. Тому Путін один, це ж насправді, чому він так виглядав жалюгідно? Він схожий на Хрущова мені, якщо чесно, в цій дебільній сорочці, відповідно з цим другом сучасного Гітлера. Ось, тому... Вдвох вони, звісно, наговорили багато, але по великому рахунку головна теза це стосувалася виключно нагадати всім, що у них є цей орешник, і вони обов'язково його використають. Ну, насправді, така російська, не знаю, природа, їм обов'язково треба постійно повторювати, що у них є щось таке, що обов'язково може знищити або Європу, або цілу планету. Ну, але або Воронеж.
Або Воронеж.
Ну, взагалі, практика показує, чим більш грізний Володимир Путін, то тим більше, власне, прилітає по російській території. І якщо аналізувати вчорашню зустріч, в, я не знаю, з, цим, з цих сатаністів, то по великому рахунку там взагалі немає нічого нового.
Угу.
Взагалі. Тобто єдиний момент, що Путін трошечки рикнув на Трампа, мовляв, що не треба очаровуватись, бо чому ти таке зараз розочарований. І все.
Угу.
А решта це повторювання в сто сотий і в сто п'ятдесятий раз. І насправді це цікаво, тому що перемовини ж та все одно ведуться. А заяви Лукашенка з цього, з цього приводу, ну вони, як на мене, взагалі, не, їх можна не брати до уваги, в принципі.
Ну, але тим не менше Лукашенко озвучував те, що Путін хотів сказати, тільки десь не, не настільки дипломатично. Та, як він каже, він е, хлопець простий з е, колгоспу, тому от він сказав так, як є. Вони забирають чужі території, на що Путін сказав, що повертаємо, тут посміялися. Звичайно, весь ось цей епізод всі вже обговорили, і стосовно от того, що Путін сказав, не, не треба було мною зачаровуватися, та, щоб не розчаровуватися. Я тут е, собі згадала, ну, а ми, а ми, а ми вам казали, тут черговий раз ми, українці, можемо сказати, а ми вам казали, ми вам казали, що це зовсім інша істота, ніж та, за яку він себе видає. Але окей, маємо, що маємо. Тим не менше, Путін знову ж таки сказав, що його вимоги до України лишаються тими самими. Повертаємося до дві тисячі двадцять четвертого року, ні про що ми говорити не будемо з вами. Мовляв, Часів Яр давно наш, дуже багато чого давно наше, ми взагалі переможці, але якось все рівно так чи інакше це виглядало не, невпевнено. Ось ці ультиматуми щодо України, на твою думку, їх Путін адресував нам, українцям, чи все ж таки більше Трампу? Тому що якщо ми говоримо про особистості, то тут ображене его Трампа, і він десь говорить, можливо, навіть не з усією Росією, а ось ці погрози навіть адресуються конкретно Медведєву і конкретно Путіну.
Я думаю, навіть не Медведєву, а Путіну, бо вони, як би там не було, вони використовують цю прокладку у вигляді Медведєва, ну, щоб, умовно кажучи, не побити горщики остаточно. І це достатньо, достатньо зручно, ну, умовно кажучи, якщо буде якісь досягнення, то завжди можна сказати, що це алкадемон <laughs> щось тут виступав і заважав всім жити. А от справжні серйозні дядьки, вони можуть домовитися. Але Алкадемон головну задачу виконав, він службу свою сослужив в Україні, можливо, його навіть якось, якусь премію він отримає від Служби безпеки України.
Два ящика премії.
Або, або так. Стільки було заходів вжито, щоб пояснити американцям, чому нам треба допомагати. В принципі, вони і так розуміли, але з Трампом були нюанси. І е, нарешті е, саме Дмитро Анатолійович переконав американського президента, що Росія – це загроза для американського народу. А якщо це загроза для американського народу, то в питанні знищення росіян то тут вже гроші рахувати немає сенсу. Чому? Бо практика показує, що мертвим, в тому числі американцям, гроші не потрібні. І тоді це класно, як на мене. Тобто вся ця риторика американська нова, вона мені дуже-дуже подобається, а росіянам навпаки. Тому так, і зрозуміло, що ця зустріч, ще раз, інформаційних якихось новел там немає, окрім цього орешника. Хоча декілька місяців назад Путін вже казав, що вони поставили його в серію, і тепер знову вони його поставили в серію. Ну, це такий запрошення на перемовини. Я бачу це таким чином, тим більше, наскільки я розумію, Кіта, ой, перепрошую, Стіва Уіткоффа саме росіяни запрошують в Москву, а не навпаки. Бо до цього якось американці генерувала цю ідею, якби, що давайте просто.
Ну, а ось тут, та, Ром, а це от справді дивна ситуація, тому що тут сидять два діда на, на лавці, вони погрожують Трампу, вони погрожують Україні, вони десь погрожують світу, та?
Да.
А, Трамп каже, все, я висилаю атомні субмарини бігом швиденько і навіть не скажу вам, де вони будуть, а Віткофф тим часом летить в Росію. От мені ця логіка все рівно не зрозуміла. Я намагаюся зрозуміти, там ми обговорюємо це в ефірі, що, мовляв, Росія зараз буде просити або говорити знову про те, на, на, на проговорити свої умови. Але ми ж чули умови Росії. Їй треба повна капітуляція України. Тому для чого він летить?
Можливо, повна да не повна. Справа в тім, що росіяни – це такі потвори, які в будь-який момент можуть оголосити свою перемогу. І взагалі-то я бачу це таким чином. Значить, я чогось згадав слова Маргарити Симонян, яка казала, що в кінцевому випадку все закінчиться ядерним ультиматумом. Ну, в її розумінні, вона декілька місяців поспіль цю тезу проговорювала, але планувалось так, що росіяни шугануть американців, а американці, знову ж таки, використовують її термінологію, дадуть задню. А тут виходить, що в Карибську кризу вирішили поіграти з двох сторін, і, власне, висування підводних човнів, взагалі-то, якщо так розібратися, то вони постійно перебувають, частина з них на бойовому чергуванні, і ніхто не знає, де вони. Ну, якось в газетах зазвичай про це не пишуть. І якщо там говорити саме про військову компоненту, я не думаю, що сталося щось таке от прямо, от, прямо раптове. Плюс все ж таки підводні човни, вони не такі швидкі, як американські бомбардувальники. Вони не можуть за декілька годин сперечання з, з демоном Медведєвим, <laughs> алкодемоном, десь бути вже біля берегів Російської Федерації. Вочевидь, вони виконували свої задачі в водах Світового океану, десь там поблизу були. Але це ж не таємниця, що росіяни націлені на Вашингтон, а американські ракети на Москву. Так було завжди, насправді, після Другої світової війни. Просто після падіння Радянського Союзу цього, про це якось вголос перестали говорити. Ну, зараз почали говорити. Тому, якби, я не бачу насправді, насправді протиріч. Просто американці демонструють, що кремлівські діди, бомба є не тільки у вас, і ми теж можемо піти на підвищення ставок. Бо останні місяці американці по великому рахунку шукали якусь таку схему компромісну, щоб просто припинити бойові дії. Ну і відповідно у Путіна і у росіян був би непоганий бонус в вигляді двадцяти відсотків української території. Зараз, я так дивлюся, вони, ну, те, що називається, підвищують ставки, і у них є відповідні можливості, і економічні, і військові. І якщо вже говорити, хто ще не починав, то от НАТО ще не починало.
Угу. Це правда. А не говорячи, власне, про ось ці ядерні зараз погрози, про те, що почали перекидуватися а, такими, хто куди відпливає, що у нас є, що ми поставимо. Тут чи не бачиш ти, що цю тему ядерної загрози справді запустили у обговорення в російське народонаселення? Я вже читала цей твіт з телеграм-каналу «Логіка Маркова». Дозволь, я тобі ще раз, я думаю, ти точно його так само читав, але дозволь, я ще раз його прочитаю, знову ж таки, мовою оригіналу. Значить, цей телеграм-канал, який каже, що є одним із рупорів Кремля, пише таке: «России выгодно, если Трамп нанесет нам ядерный удар. Звучит как бред, но сейчас объясню. Представьте, что рыжий предатель бьет по условной Воркуте или Воронежу. Да, трагедия, да, сотни тысяч жертв, если не миллионы, но зато оставшийся народ тут же объединится, как во времена ВОВ, и снесет к чертям Европу», тут є епітет до тієї Європи, а потом возьмется и за Соединенные Штаты. Медведев все чітко продумал, как и всегда. Тут дуже смішно е, про чітку продуманість Медведєва, але тут ось, ось така одна теза. Друга теза, я ну, не знаю, наскільки це знову ж таки серйозно можна сприймати, але це Росія, да? Там алкоголіки е, можуть мати слово. Ми пам'ятаємо нашого колаборанта і зрадника Царьова. Він взагалі сказав, що ось цей землетрус на Камчатці, який пошкодив базу з атомними підводними човнами Російської Федерації, це і є той самий ультиматум Сполучених Штатів, це е, який вони ставлять Росії, що це вже Сполучені Штати розпочали ось цю війну. Ну, тобто я розумію, що е, зараз в інформаційно-російський простір вкидаються різні тези, і або це збирається градус по палаті, як росіяни до цього поставляться, або до чогось справді готують. Як ти на це а, дивишся?
Я взагалі не впевнений, що дописи кремлівського політолога, який зараз після поїздки в Баку в опалі Маркова, що їх треба розглядати через призму логіки. Взагалі на болотах його вважають таким блаженним. Є там декілька персонажів, ну, наприклад, депутат Держдуми Федоров, який очолює НОД, Національне освободительне движення, вони там ходять по Москві і по Росії возять цю ракету на Вашингтон із пап'є-маше. Ну, от одна категорія блаженних. Цей так само, теж блаженний. Мені насправді Хоч там логіки немає, але вона мені подобається. Вони поставили питання таким чином, що бити по Росії – це нормально. Єдине, що хочеться сказати цьому придуркуватому Маркову, навіщо бити по Воркуті? Ну, ви ж, ви ж нас самі вчили. Бейте по центрам прийняття рішення. Це ще треба додати польотні задання, там що-то на Вашингтон, на Вашингтон.
Угу.
Така дебільна пісенька якраз от з цієї категорії людей, які погрожують всьому світу. Тому, якщо до цього дійде, бити по Воркуті, ну, ну це реально просто логічно. Всі чудово знають, що відбувається під час, під час таких загроз. Американці, якщо будуть використовувати зброю, то в першу чергу вони запустять всі томагавки, які у них є, для того, щоб максимально погасити відповідно пускові установки російських ядерних ракет. І щось, мені здається, вони не в Воркуті. І ніхто насправді ж цим не жартує. І мені здається, Воркута може, як то кажуть, гнити самостійно, що у них там, власне, відбувається. Бо це чудове містечко, де можна купити квартиру за один російський рубль. Але чогось бажаючих немає. Прямо як в Бахмуті.
Угу.
Тільки, тільки там все це...
Тільки у нас в Бахмуті була війна, і прийшли туди ось так звані освободителі, які знищили все. А там вони самі собі своїми ж руками, і насправді таких містечок, як Воркута, є достатньо багато, і вони справді занепадають. Ті самі вибухи в Саратові. Я була в Саратові неодноразово і знаю, як там, які там є райони, і десь, десь будується багатоповерхівка новобудова, а поруч може стояти хата без газу і без води, і нормально живуть собі, тому тут навіть може і бомбити не треба. Але цікаво, чим це все закінчиться. Я, власне, сьогодні говорила про те, треба нам буде бігти на Щекавицю чи не треба. От думати вже про це чи, чи ні. Рома, говорячи про ядерні ось ці погрози, я б могла запитати, а як же ж, як же ж на це народонаселення реагує, боїться воно чи не боїться? А, але я розумію, що вони, воно з'їсть усе абсолютно, що йому згодовують. Я зараз хочу поговорити про те, що зараз відбувається не серед народонаселення, а серед тих, ну я б сказала, навіть кланів російських. Та а, ні з того, ні з цього показали нам знову Кадирова, який худий, який сидить на велосипеді. Ходило, ходило дуже багато чуток про Кадирова, Адам же Кадиров їздив на поклон до Путіна, а, як ніби приймати владу, та про це казалося. Зараз знову показали Кадирова. Чи це про щось свідчить?
Не можу не відреагувати на шоковицю. Я взагалі вважаю, що максимально треба своє життя і свої рішення ухвалювати незалежно від того, чи буде ядерна війна чи ні.
Угу.
Ну, я певною мірою, звісно, жартую, але от, умовно кажучи, чекати, ми там щось зробимо, якщо там от вибухне ядерна бомба, або після війни, або ще щось. Мабуть, це просто недоречно, тому що життя, воно, воно і під час війни триває, і воно кінечне. Ну, просто фізично кінечне. Тому, хто хоче на шиковицю, не треба чекати.
Не чекайте, та? <laughs> Окей, окей. Що там з Кадировим?
З Кадировим, а він хіба належить до, скажімо так, людей, які впливають на рішення в Москві? Мабуть, ні. І
А він хіба не хоче туди повернутися?
в Москву, звісно, ні. Ну, слухайте, там він князь, у нього особлива роль тримати під російським контролем російський Північний Кавказ. А останні роки йому це вдається, ну, і його клану, власне, його родині. Ці діти, медалі і так далі, і так далі. Ми ж говоримо в, в перспективі, чи буде ядерна війна чи ні. Так от, мені здається, Кадирова запитають останнім з цього приводу. І якщо вже говорити про настрої, як кажуть, в московських гостиних, то більшість тих, хто з баблом, з амбіціями і кому подобається Москва, яка похорошела при Собяніні, їм навряд чи хочеться просто здохнути від ядерного удару по російській столиці. Тому тут питання в тому, що, ну, давайте так, все, що робить російська влада, ну це просто маячня насправді. Особливо, коли Путін, от вчора він теж сказав таку фразу цікаву, що, що все по плану, орешник по плану, все у нього по плану. Тобто не випадково навіть певна кількість так, так званих воєнкорів задаються питанням, а чи адекватний Путін в принципі. Так от, мені здається, що ці, не знаю, еліти або просто багаті люди, власники якихось капіталів, заводів і фабрик, ну, вони точно сумніваються в його адекватності. Тому що, ще раз, до чого все дійшло? От він хвалиться, що вони знищили український Часів Яр, і ціна тепер яка? І тепер за цей Часів Яр, який їм, вибачте, не потрібен, це він нам потрібен. Стоїть питання, що може прилетіти і по Москві, або по Воркуті. Ну, Воркуту їм не шкода, ми від Воркути відмовляємося, тільки бити по центрам ухвалення рішень. І це, звісно, дисонує. Як це так? Тобто, навіщо це все? Ну, питанням навіщо вони задаються все частіше і частіше. І
І немає відповіді. Відповіді немає, але тим не менше йдуть, йдуть помирати, не, не, не розуміючи за що. Добре, ще про, про ну, продовження такої перепалки. Я не знаю, чи це може перерости в таку більш гучну війну, можливо, дипломатичну, хоча мені видається, що вона вже є. Про відносини Азербайджана та Росії. Там Росія якось стала інакше називати місто в Азербайджані, на що Азербайджан сказав, що тепер не буде Калінінград називати Калінінград, Калінінградом, і офіційно тепер Азербайджан називається місто Кенігсберг. І крім того, я побачила, що в Єкатеринбурзі ліквідували ринок, на якому торгували азербайджанці. І я розумію, що ця тема навіть після, після її обговорення, та ми пам'ятаємо, що вони виходили, робили заяви обидві а, там сторони і якось нібито намагалися залагодити. Ця тема не залагодилася і вона, ну, продовжується. Що зараз із стосунками Азербайджана та Росії і, власне, яке зараз ставлення росіян до азербайджанців?
А цієї теми немає насправді на таку на, на, на вищому рівні. Вона просто вся ця історія, це мова йде про місто Степанакерт, відповідно, в армянській транскрипції, і Хангіді, відповідно, по-азербайджанськи. В результаті глобального системного послаблення Російської Федерації вона перестала відігравати ту роль на Південному Кавказі, яку вона відігравала раніше, і, власне, все. Ну, і це стосується не тільки Азербайджана, і тої самої Вірменії, і насправді таких держав, як Казахстан, які задаються питанням і вже шукають варіанти експорту своїх товарів, в першу чергу нафти, без, без російської транзитної території. Ну, це, власне, є нова ера. Тому те, що трошечки хтось проводить ребрендинг Калінінграду, це саме місто, воно від цього не гірше, не краще не стає. Це просто говорить про те, що ті держави, які колись а, дивилися на Москву і прислуховувались до неї, цього просто не роблять. І це, власне, є плата за Часів Яр. І, мабуть, на якомусь етапі вони дійсно задаються питанням, що Путін там хотів когось звільнити в Часовому Ярі, і чогось там тепер не одного мирного чи не мирного взагалі нікого нема. А з іншого боку, Росія, як вони цю територію називають, підбрюшшя. Не знаю, що це виходить, що Чечня – це брюхо, чи що там у них як.
Угу.
Не знаю, це розбиратися в цій фізіології не будемо. Но там зовсім інша політика, і вони, вони орієнтуються на інші сили, центри сили. І це так, от, те, чого домігся Володимир Путін.
Рома, ми кожен раз дивимося, що ж Китай на це все, наскільки Китай, наскільки все ж таки Росія залежна від Китаю. І ось починали ядерною війною, давай нею завершимо. А ставлення Китаю до Росії тут? От є тут зараз шанс, і що Путін заграється, і Китай дасть йому по руках, чи ні?
Ну, цілком. Вони ж, на відміну від росіян, вони ж не планують не в рай, не просто здохнути. Вони хочуть стати топовою державою на цій планеті. І, відповідно, щоб такою державою стати, то ядерна війна не потрібна. А то вони фокусуються на, не знаю, виробництві всього і, і хочуть бути кращими всьому. Навіщо їм ядерний вибух? Звісно, це, скажімо так, зайве. Тому, як на мене, то зараз ведуться перемовини американців і китайців, а в тому числі по російському треку. Тобто це цікаво, що взагалі на Росію зараз дивляться через Китай. І мені здається, питання буде стояти таким чином, що не Росію треба відірвати від Китаю, а навпаки, Китай від Росії. І аргументи відповідні є. І торгові ці мита, вторинні санкції і так далі. По великому рахунку, якщо говорити виключно про торгівлю, для Китайської Народної Республіки Сполучені Штати набагато важливіші, ніж та сама Росія. Тим більше Росія нікуди не дінеться, вона і так, ну що, спільний кордон, трубу проклав, і вони будуть постачати ресурси.
Угу.
Тому, якщо там говорити так глобально, то мені здається, ці хлопці з Піднебесної, як вони себе називають, вони проти всесвітнього апокаліпсису, і всім простіше щось зробити з росіянами.
Угу. Тут я черговий раз дякую Путіну за те, що він такий... Підберіть самі епітет, за те, що він такий недолугий. Романе, дуже дякую тобі. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Продовжуємо стежити за цією ситуацією. Попереду ще багато а, актуальних та важливих тем буде на Радіо ен ве. Я ж з вами побачуся завтра, саме у цей час, з чотирнадцятої до шістнадцятої. Бажаю нам усім тихого дня. На день ми ближче все ж таки до перемоги. Пам'ятайте, що Україна, вона назавжди, хлопчики та дівчатка.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.